Вітаю. Запитання по Лоренцу Z2. Це найпопулярніший прилад серед глибинників. Він може працювати як з котушкою, так і рамкою. Також бути георадаром. Із свого досвіду та досвіду інших, стосовно пошуків з самою рамкою. Рамка не підходить для пошуку одиночних маленьких цілей, як монети. Рамка підходить на пошуки розміром не менше кулака металевих цілей. Зрозуміло. Дрібні цілі. Якщо взяти рамку метрову, то рамка метрова, одиночні цілі, як палець, до прикладу, цвях сотка, візьмемо вісімдесятка, відсіює непогано. Але якщо вони розташовані і тут, і тут, і тут, і тут, і тут, їх багато насипано на цьому квадраті метра, то вона на них реагує. На відстані, якщо водимо рамкою, орієнтовно 10-15 см. Якщо піднімати її на сантиметрів 30-40, вона вже скупчення таких цілей не відчує. Але відчує тоді якісь арматури, які лежать там теж їх декілька або одна велика. Тобто таке ви не зможете відсіяти. Теж потрібно розраховувати. Рамка, якщо брати метрова, в ідеальній розмірі цілей, які шукати, це від розміру десь 30 на 30, 40 на 40 сантиметрів. Супер класно бере каналізаційні кришки, це така глибина, що потрібен ще трактор додатково, щоб копати. Що стосується пошуку скарбів, я вже інформував, якщо вони стоять стопкою, цільні предмети, воно бере дуже добре. Якщо все-таки розсипні і їх там багато, краще виявляти звичайними пікалками. Це однозначно. Далі, що стосується саме роботи рамок більшого розміру, бачу, є коментар, шукає рамкою 12 метрів, у мене досвіду нема. Я задав запитання, горшок там бачить на 1,5 метра. Не знаю, на який розміру цей горшок, але 1,5 метра це супер. І поверхневе залізо все зверху відсіяв. Я так зрозумів, воно там середнє і крупне, це потрібно дочекатися коментар самого пошуківця. Далі, що стосується мого досвіду, ту рамку ще потрібно, на мене важкі ґрунти чорноземи з високою мінералізацією вміти стабілізувати. Ось, і коли інколи стабілізуєш, то і глибини нема. На легших ґрунтах Львівської області глина з піском, тут, скажімо, як то кажуть, на свої очі, бачу, як просто колти піднімають безпосередньо рамкою метровою, вони невеликі, там розміром на зап'ястя може сісти. На легших ґрунтах він працює цікавіше, в Польщі теж по відгуках працює цікавіше, є хлопчина от там з Кам'янця, працює в Польщі. Каже, в Польщі глибина супер, приїжджаю в Кам'янець, такої глибини немає на цих ґрунтах. Ну і принцип роботи – копати слабкі сигнали, дискрим тільки на катушці і поверхневий.